Дякуємо, колеги.
Доброго ранку, шановні друзі.
Мало хто знає, але крім білої, темно-сірої та світло-сірої зони у графіках відключення світла є ще й червона зона.
Це п'ять хвилин, коли в ефірі йдуть пекучі ньюс.
Ми тримаємо градус навіть коли вже похолодало.
Починаємо. Ходили чутки, що на цих виборах у Сполучених Штатах кандидатура Трампа стрільне.
Але ніхто не думав, що хтось стрільне в саму кандидатуру Трампа.
Звичайно ж, однією з головних новин тижня був замах на Дональда Трампа.
Ми не розглядаємо новину з етичного боку.
Все-таки стріляли в людину, яка обіцяла повністю зупинити допомогу Україні.
Тому ми розглянемо результати того, що сталося.
А результат не забарився. У президента України та кандидата у президенти США відбулася телефонна розмова. Трамп назвав її дуже хорошою.
Вова, знаєш, що спільного між Трампом і водієм самокату?
М. Що?
Ніколи не знаєш, куди він поверне.
Я знаю.
Ну, раз висновок від Трампа, що розмова хороша, ми точно знаємо одне.
І що ж?
Вухо зажило і не болить, коли він біля нього довго тримає слухавку.
Може, так співпало, але після того, як Дональд став ходити із пов'язкою на вусі, його відношення до України покращилось.
Бо раніше, коли йому казали про наші проблеми, в одне вухо влетіло, а з іншого вилетіло.
А може, Трамп хоче увійти в історію як президент, який закінчив війну, а не тільки знявся в «Один вдома».
Невже Трамп тримав слухавку біля здорового вуха і чув здорові пропозиції щодо майбутнього миру?
Можливо, побачивши ситуацію на власні очі, він змінить свою думку щодо України і зупинить війну не одним дзвінком, а, наприклад, парою дивізій Абрамсів та еф шістнадцять.
Сподіваємось, якщо Дональд Трамп стане наступним господарем овального кабінету, ця травма не перешкодить йому почути та прислухатись до того, що саме потребує Україна у цей складний час.
Це саме головне.
Той, у кого на дупі ще свіжий український слід від підсрачника, знайшов український слід у замаху на Трампа.
Медведчук написав Трампу листа, в якому вказав на нібито український слід у замаху.
Це означає, що в підвал до Медведчука провели інтернет.
Вау! Чудо! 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 Ну ось як він зрозумів, що це український слід? Затвор рушниці був змащений салом.
Гільзами на землі було викладено «Слава Україні»?
Підставка для стрілянини була з книжок Тараса Григоровича Шевченка?
Може, на місці замаху знайшли житомирську шкарпетку.
А, або папірець від цукерки Рошен.
Або злочинець замовив таксі від Конокенесингу до Ужгорода.
Чи на ньому була футболка I love Чернівці?
Шановні, не будемо довго зупинятися на новині з Медведчуком.
Бо яке ІПСО, така й увага. Фу! Фу!
Угорщині загрожує паливна криза, оскільки Україна обрубала постачання російської нафти.
Ну що, Орбан, допомогли тобі твої орки?
Тепер знаменитий угорський автобус «Ікарус» має якось навчитися їздити не на бензині, а на пунктах мирного плану Орбана. На цьому тижні здивували новини з ООН.
Але, звісно, вони такі ж абсурдні, як завжди.
Головний фашист в ООН Небензя попросив не називати російську владу злочинним режимом,
Путіна фюрером.
а Росію Третім рейхом.
Слухайте, ну правда вже набридли ці однакові образи. Гітлер, Путлер.
Дійсно, в історії ж так багато кривавих диктаторів.
Можна Путіна назвати, наприклад, Веніто Пусоліні.
Вован Пусейн
Вовамар Путафі.
або просто Путішеску.
Виявиться такою гниллю.
Завтра в Парижі стартують літні Олімпійські ігри.
Україну будуть представляти сто сорок атлетів.
Побажаємо їм успіху та волі до перемог.
Щоб вони надали сили, надихнули на найважливішу перемогу для нашої країни.
Покажіть всьому світові, що ви козацького роду.
Бо робити надважке і майже неможливе – це загальна риса українців.
Слава українським спортсменам та слава Україні!
Слава Зе Се У!